Всім привітик! З вами kitkatsims, і сьогодні у нас незвичайне відео на моєму каналі, а незвичайне воно в першу чергу тому, що це колаборація з прекрасною сімеркою Рейлою. Посилання на її відео і в цілому на її канал ви знайдете в описі під відео, так само, як і посилання на всі мої соцмережі та ще на сайт українського Sims-ком'юніті та його телеграм-канал та Discord. <laughs> Колаба у нас виникла досить рандомним чином, а саме після того, як я побачила, які саме меблі і круті штуки з будівництва будуть з нового ставпаку, мені прийшла ідея, чому б не побудувати окультну крамничку з кав'ярнею. На що Рейла у коментарях мені написала: «О, так?» І я така: блін, а коли колаба? <laughs> І якось воно так все стало, що потім я їй написала, типу, блін, серйозно, давай колабу зробимо, що хтось побудує окультну крамничку, а хтось кав'ярню. І ось так от у нас все попливло, поїхало, і зараз ви отримуєте два чудових відео з будівництвом. Хочу також сказати, що ця колаба для мене була супер приємною, цікавою, і, в принципі, комунікація у нас йшла дуже легко, ідеї сипались, і мені дуже подобається фінал нашого будівництва. Обов'язково додивіться до кінця, або якщо ви захочете пізніше завантажити цю будівлю, то ви зможете зробити це за допомогою наших галерей, або я залишу ще посилання на Tray files в описі під відео. Якщо переходити вже до інформації основної нашої будівлі, то в першу чергу треба сказати про назву. Назва звучить англійською Crystal Charms. Crystal у перекладі кристалічні, кристали, все пов'язане з новим ставпаком. Charm у перекладі може мати різні значення, але, скоріше за все, це типу кришталеві заклинання, кришталеві амулети, кришталеві шарми. Якщо можна згадати Пандору, да, оці шармики, може мати різні значення. Ви можете обрати будь-яке, яке вам до вподоби. Але, як ви могли вже помітити, наші такі частини, адже будівля поділена на дві частини, кардинально відрізняються. Якщо частина Рейли, вона більш яскрава, затишна, то моя частина більш похмура і трошечки містична, бо це все ж таки окультний магазин. Моя окультна крамничка – то такий давній сімейний бізнес, який передається з покоління у покоління, і ніхто з місцевих жителів достеменно не знає, хто ж її заснував.
Ходять лише легенди, що це була теж якась окультна істота, надістота, ніхто точно не знає. І загалом такі от містичні легенди ходять про цю крамничку, тому мало хто з місцевих жителів хоче сюди заходити. Зазвичай в цю крамничку заходять якісь туристи, які приїжджають відпочити, або навіть люди, які спеціально приїжджають у це містечко маленьке, щоб завітати до цієї крамнички. Але не дуже багато відвідувачів отак от кожного дня буває у ній. Заправляє цією всією окультною крамничкою хлопець на ім'я Деміан. Йому 27 років, і загалом його можна було б описати як такого одинака в цій місцевості. З ним мало хто хоче заводити якусь дружбу, якісь знайомства, тому що в першу чергу він знаходиться і працює в такому досить містичному місті, і мало хто хоче от якось <laughs> конектитись саме з цим місцем. Але все ж у нього є друзі, у нього є сім'я, яка досить тепло до нього ставиться, і в цілому він сім'янин, він любить свою сім'ю, але у нього ще нема нікого поряд, у нього нема саме своєї сім'ї, хоч він і про це дуже мріє. Коли по сусідству у нього з'явилась Мері, яка зробила досить затишну кав'ярню, змінила трошечки все навколо, він спочатку подумав, що це на краще. Йому вона сподобалась як особистість, адже вона така була активна, життєрадісна, мала дуже багато ідей, але згодом через одну її ідею це все переросло у якусь недоненависть до неї. Все сталося через те, що Деміан відчув якусь зверхність від Мері, коли вона йому запропонувала дещо, а саме викупити його ділянку, зберегти його бізнес, об'єднати сили і продавати його мотлох, як вона вважає, у її кав'ярні, але з її свіжим поглядом. Це саме і не сподобалось Деміану, адже крамничка – це його така сімейна реліквія, яку він береже з гордістю, він не вважає ці всі речі, які знаходяться в ній, якимось мотлохом. Тому ці слова від Мері викликали у нього лише злість. Хоч, можливо, вона мала щось на увазі, щось хороше, вона хотіла зробити як краще, розуміючи, що цій крамничці давно пора зробити ремонт, але Деміан натомість зрозумів, що вони досить різні люди, тому що як можна було говорити про ці всі речі, що це все мотлох, і якось продавати цю крамничку для того, щоб продати якось краще. Тому що для нього це бізнес більше як, я не знаю, якась віддушина, тобто для нього це не для того, щоб заробляти якісь великі кошти, якось примножувати свої прибутки, а лише тому, що йому приємно працювати в цій крамничці, приємно продовжувати ювелірну справу, робити якісь прикраси на продаж. І загалом саме більшість грошей з продажів він отримує саме з прикрас, адже люди у нього замовляють. Він від цього, я не знаю, кайфує.
<laughs> Йому подобається його справа, він любить свою роботу. Згодом вони почали ворогувати, і хоч Деміан не робив чогось жахливого для Мері, для її кав'ярні, для її бізнесу, але у всіх невдачах вона звинувачувала його, могла приходити зі скандалами, розбиратись, що це все через його атмосферу окультної крамнички, оце все навколо, до неї не приходять покупці. І, можливо, так то й воно так, тому що місцеві жителі досі бояться проходити повз цієї окультної крамнички, хоч там і немає нічого якогось містичного і там не стається якихось дивних речей, але все одно вони бояться через якісь оці місцеві легенди. І якщо говорити про якісь такі таємничі секрети, то насправді Деміану дуже подобаються кав'ярні, він би туди і заходив, щоб випити каву, з'їсти якийсь смачний десерт на своїй перерві, але він вирішив не заходити туди чисто з принципу, не <laughs> говорити з Мері, а якщо і говорити, то тільки у скандалах, тому що у нього є свої принципи, і йому в першу чергу не сподобалася вся якась зверхність і те, що, напевно, Мері подивилася на нього так само, як і всі інші місцеві жителі, хоч вона тільки й переїхала у Хенфорд. Загалом у своєму будівництві я використовувала ось такі от паранормальні паки, а саме паранормальний ставпак, моторошний пак, з кристалами новий ставпак. Також у моєму будівництві дуже багато вампірів, <laughs> вампірського геймпаку, чарівного геймпаку. Я не пам'ятаю точно, як він називається, Realm of Magic. Я не пам'ятаю, як він буде українською, якщо чесно, але я думаю, ви зрозуміли. Я намагалася робити в якихось таких темних кольорах, і я думаю, ви могли помітити, що в якийсь момент мені сподобалось додавати червоних деталей у ці будівництва, також є якісь такі зелені, фіолетові, коричневі, але загалом це якісь такі приземлені темні кольори. Ще в якийсь момент мені захотілося додати оцей гірлянд і замінити освітлення на більш таке темне, таємниче. Мені здається, дуже багато повторюю це слово у цьому відео. І мені насправді хотілося ще додати ось цих от роз. Я не знаю, як це навіть сказати, але ось цих от рослиночок, які ви можете побачити на стіні. Мені здається, що це через те, що це досить стара будівля, і воно ось так от проросло. Ці кущики ви могли побачити ще біля будинку, <laughs> біля окультної крамнички. І також мені захотілося додавати цих тріщин. Я не хотіла додавати якогось павутиння, тому що все ж таки Деміан прибирає у цій крамничці. І так, тут мав би бути вже якийсь ремонт, щоб якось покращити цю крамничку, можливо, перетворити її на просто магазин прикрас.
Але, як я вже казала, для Деміана це якась сімейна реліквія, яку він не хоче поки змінювати. Можливо, в майбутньому його діти захочуть це змінити, але він поки йому подобається ось цей якийсь старовинний комфорт. Загалом мені останнім часом чогось хочеться будувати ось цього всього містичного і таємничого з виходом нового ставпаку. Ви могли побачити мою будівлю на завантаженні в моїх соцмережах. Якщо ні, то ви можете подивитись у мене в галереї, подивитись на Тамблері, подивитись в телеграм-каналі. Це я знову займаюся таким маркетингом <laughs> своїх соцмереж. Якщо говорити про якісь мої думки з приводу останнього ставпаку з цими кристалами, то загалом щодо касу, наприклад, у мене взагалі не було ніяких очікувань високих, і, в принципі, він ніяк мене не вразив, я навряд буду використовувати те, що нам дали, але от будівництво мені прям дуже сподобалось, особливо ось ці якісь кольори, фіолетові, червоні, зелені, я їх дуже сильно люблю, і мені дуже сподобались шпалери з зірочками, оці всякі деталі цікаві з каблучками в цих коробочках, свічка. От свічку я буду використовувати постійно. От у мене є улюблена свічка з якогось кита чи ставпаку, я точно не пам'ятаю, про дворик. От щось там є така свічка, яку я використовую в кожному будівництві, і я зрозуміла, що ось цю свічку нову я теж буду використовувати. Також мені сподобалися ці килимки з зірочками. І загалом оця місячна тематика, тому що в першу чергу кристали можна заряджати цим місяцем, я зрозуміла, що дуже багато всього схожого саме з геймпаком про магію. Я це зрозуміла, коли будувала будиночок за кадром ось цей. І я трошечки раніше збудувала собі основу, що потім, коли вийде ставпак, вже туди все <laughs> завантажити, можна сказати, швидко, щоб можна було викласти цей будинок якомога швидше. І от коли я будувала і використовувала дуже багато з цього геймпаку з магією, я бачила дуже багато всього, пов'язаного саме з місяцем, з зорями. І мені здається, дуже багато всього пов'язане з цими ставпаком і геймпаком. Але мені трошечки сумно взагалі з цією ситуацією Sims, які, як вже заведено, кожне доповнення, кожен контент приносить нам нові баги. Ось це доповнення в оренду принесло нам баг, що можна було зруйнувати свій сейф, <laughs> і потім нам в останньому патчі вилікували цей баг, потім нам дали це базове оновлення, яке принесло знову баг, потім нам дали ставпак знову з багами, і у нас тепер купа багів, а ком'юніті ніяк поки на це не реагує. Я сподіваюся, що коли це відео вийде, Вони хоча б прокомунікують якось з народом, да, вийдуть до народу, якось <laughs> обговорять цей момент. Тому що куди я б не зайшла зараз, особливо в Твіттер чи Discord Sims, ну, там просто можна померти, якщо чесно, в цих коментарях з «Fix your bugs, fix your bugs». Я досі не розумію, чому вони ніяк не комунікують з народом, з простим народом, не пояснюють їм нічого. Я чесно чекаю на якусь комунікацію, тому що, мені здається, така компанія з таким піаром, ну, могли б трошечки постаратись більше. І загалом, хоч як би я не любила новий контент, тому що він завжди освіжає гру, дуже багато новин, дуже багато обговорень, але мені просто чесно хотілося б сказати EA трошечки призупинитись, дати трошки так подихати свіжим повітрям, не багованим, <laughs> не багованим, дати трошечки людям час оговтатись, полікувати ці всі проблеми в Sims. І вже потім давати якийсь новий контент, щоб люди, ну, могли якось <laughs> приготуватись морально до нових багів, тому що, ну якось забагато вже стало. І воно якось так от накопичується з кожного оновлення, з кожного контенту нового. І от зараз ми отримали купку багів, які можуть зламати ваші сейви, гру, тому будьте трошечки обережніше з цим. Такий у мене трошечки емоційний кінець моєї озвучки вийшов, але сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то не забудьте поставити вподобайку, написати якийсь приємний коментар, підписатись на канал, якщо ще не підписані. А також не забудьте переглянути відео від Рейли з цією колаборацією, також поставити там вподобайку, написати коментар, підписатись на канал. А я буду з вами прощатись. З вами була kitkatsims. До нових зустрічей!